Малята, вітаю вас! Сьогодні до нас завітала незвична гостя. Відгадайте, хто це? Дуже я потрібна всім, і дорослим, і малим. Всіх я розуму учу, а сама завжди мовчу. Хто це? Так, це книга. Ось вона. А для чого нам потрібні книги? Чи можемо ми без них обійтись? Книгу всі дуже люблять. Книга розповідає нам про життя людей, рослин, тварин, риб, птахів. З книжкою ми можемо дізнатися про рідний край, про його минуле та сучасне. А ще прочитати цікаву казку, оповідання. Але щоб книга стала разом другом для вас, потрібно запам'ятати деякі правила. Не читай книгу під час їжі. Не перегинай книжку, не виривай сторінки. Бери книгу чистими руками. Не малюй і не пиши нічого в книзі. Щоб з'явилася книжка, люди вклали в неї багато праці. Лісоруби заготовляли ліс, з нього робили папір. Письменники написали оповідання та вірші. Художники малювали малюнки. У друкарні книги надрукували і зшили, і тільки потім книги потрапили до книжкового магазину. А також книгу можна взяти в бібліотеці. А зараз пропоную трішки пограти. Діти, подивіться на картинку і скажіть, про що може бути книга? Так, про іграшки, про їжу, про тварин, про овочі, про посуд, про квіти, про риб, про діток. Так, молодці! Діти, запам'ятайте прислів'я. Книга – твій друг. Без неї як без рук.